Указом Президента України від сімнадцятого листопада двохтисячного року було започатковано вшанування пам'яті синів і дочок українського народу, які полегли під час Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, їх подвигу та жертовності. І на підтримку ініціативи громадських організацій, ветеранів війни, праці, Збройних сил і жертв нацистських переслідувань. Варто сказати, що наша держава дійсно зазнала величезних втрат за роки війни. На жаль, сьогодні, дві тисячі двадцять третього року, ми теж переживаємо війну, але війну вже іншу. На нашу територію прийшли інші вороги – рашисти. І наші українські захисники з мужністю і відвагою, як і вісімдесят два роки тому, стали на захист нашої державності і незалежності. Вже дуже багато є також втрат, і, зокрема, дванадцять випускників Хмельницького національного університету є загиблими під час російсько-української війни. Зараз ми знаходимося в рекреації, де знаходиться таке місце пам'яті і героїв Небесної Сотні, і героїв АТО, також сім випускників. І сьогодні у нас є нагода вшанувати пам'ять усіх загиблих в роки війни хвилиною мовчання.
Сьогодні ми з вами тут зібралися, щоб е, відкрити, е, ну, можна по-різному трактувати його, але можна було, але, на мій погляд, це такий пам'ятний знак для нас усіх, е, для того, щоб ми е, пам'ятали, для того, щоб ми не забували і схиляли голову перед усіма тими, хто поліг під час війни.
Отож, сьогодні, шановні присутні, ми маємо можливість відкрити ось цю таку дерев'яну композицію відомого на все Поділля і на всю Україну заслуженого майстра народної творчості, майстра виробничого навчання кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва Яковлєва Анатолія Адольфовича, на жаль, нині покійного. Це його остання робота, яка називається «Герої не вмирають». І право відкрити надається Марії Поляковій, голові студентської ради, та Сергію Анатолійовичу. Можна зняти ось це таке полотнище.